Коротенький відеоогляд мобільного телефону LG TD636. Відразу кажу, що в комплект акумулятор не входить. Це тестовий, перевірочний. Якщо будете кричати, він же ж є у мене, а я вам можу відповісти, що є у мене один, на превеликий жаль, і треба тестувати інші телефони. Бо якщо виставляєш просто, що нема АКБ, щоб перевірити, ви починаєте кричати: я б купив би, якби він вмикався, хтось кричить, я купив би, якби там був цілий дисплей, тому тестові акумулятори необхідні. О, підсвіточка така прикольна, голубенька. Давайте включимо мелодії, подивимось, що тут є. Ух ти. О. Динаміки працюють. В цьому плані все чудово. PeopleNet. Я так розумію, що це у нас CD і не мечі, тобто CDMA телефони. Давайте перевіримо другий. Орієнтовна ціна десь 200-250 гривень. Чудово. От що у нього під капотом. Бачите, хоча вставляється сім-карта, звичайно. Роз'єм заглушки немає. От, є заглушка на наушники. Навіть доставати не буду, бо зазвичай вони розсипаються. Давайте включимо другий. Другий також включається. Але чогось завис. Кому підійдуть ці телефони, то, мабуть, тим же самим колекціонерам або дітям, які хочуть побалуватись, пограти. Забув перевірити, чи є ігри та які. Ну, то таке. Якщо треба буде, будете купляти. О, запустився. Будете купляти та перевіряти. Теж така прикольна заставочка.
Органайзер, мелодії, дисплей, додатки, ігри. О, є одна ігра. Думаю, в тому так само. Бо ж, скоріш за всього, це стандартні ігри. А, це типа змійки. Зараз швиденько перевіримо тут, чи грає мелодія. Так. З дисплеєм все добре. З динаміками також. Також присутня заглушка під наушники. Немає заглушки під роз'єм зарядки. Під капотом все так само чудово. Ось таких два телефона. Якщо треба, замовляйте. Всім гарного дня.